Всім привіт, з вами я, Плойксон, і ви на моєму каналі, друзі. Це нове відео по Роблоксу, де сьогодні должен втекти від злого фермера. Він посадив мене в в'язницю, я должен від нього втекти, я буду починати. Так, йдемо в вентиляцію, ага, тепер треба піднятися на гору. Все, піднялися, і тепер нам сюди. Ага, тут газ, і газ вбиває, це якщо що. Тому обережненько проходимо, поки він мене не вбив. Ага, тепер нам сюди. І тут трішечки буде вітерець, і нам сюди обережненько піднімаємось тепер на драбинку. Угу. І тепер треба нам сюди по трубі. Ага, треба перекрити нажив. Перший я бачу, ага, їх два. Я бачу другий, все, перекриваю нажив, і цього газу немає. Я так розумію. Ага, да. Пригаємо по трубі обережненько. Отак. От, да, отут був газ, а я перекрив нажив, і так немає газу. Так, тепер нам сюди потрібно. Угу. Так, тепер куди нам? Ага, вправо. Ага, тут тепер є лазери. Зараз пройдемо. Угу. Дивимося, перше пройшли, зараз другий. І третій зараз пройдемо. Обережненько третій. Ух ти ж, ай, третій я не встиг пройти обережніше. Зараз пройдемо. Ого, зараз перш, перший проходимо, зараз другий проходимо і зараз третій. Все. Третій ми змогли пройти. Ага, я бачу нажив, і тут лазери. Ага, обережненько нажимаю на нажив і проходимо. Ага, нам треба вниз. Так, що? <gasps> Там фермер, обережненько проходимо, тому що зараз мене впіймає фермер. Обережненько ми повинні пройти. І вікно, нам швидше вікно потрібно. Отак от вікно. Ага, тепер треба пройти лабіринт. Зараз пройдемо лабіринт. І так, я розумію, тут буде фермер, поэтому обережненько давайте сюди підемо. <gasps> Да, фермер, фермер, давайте в другу сторону, тому що там фермер. Давайте в праву сторону підемо. Угу. Так, ага. Давайте тепер сюди підемо. Треба знайти е, вихід з цього лабіринту. Так, нам, так розумію, сюди. Я так розумію, я, наверное, правильний прохід взяв. І зараз ми прийдемо на е, є хід цього лабіринту. А ну-ка, или ні, я не знаю. А ну-ка, куди далі? Тупик, ага. Да, я знайшов е, вихід з цього лабіринту. Я думаю, ми вже втекли. Так, мені треба взяти драбину, я так розумію, положити сюди, пройти на ньому, потім знову взяти драбину, пройтись на ньому, і знову взяти драбину, поставити отак от обережненько, і обережненько знову ставимо драбину і проходимо.
Ага, я там бачу будинок, я, я так розумію, це будинок цього фермера. І тут написано «Єхід». Ага, я, надо вниз. Так, купаємось вниз. В- Ага, і ми внизу. Ага, тепер стіну. Тут смолоскипи є. Так, ага, і все. Нам куди? Ага, тепер треба пригати обережненько. Там, там шипи, вони вбивають. Нажимаю на нажив. Ага, тепер треба по дошки пригати обережненько, чуть не впав в шипи. Ага, обережненько. І залишилось останнє. І ми йдемо в цей прохід. Угу. Ого, тут лейзери. Так, обережненько на них. Йо-моє, обережненько треба пригати, я так розумію. Обережненько. Ой, а як знову на лейзери прийти? А ну-ка, да, отак от ми робимо. Ага, і останнє, останнє. І все. Тут смолоскип, тепер треба пригати до подошки обережненько. Ага, там лава, воно вбиває, поэтому обережненько так от проходимо. І все. Тепер треба пройти паркур. І тут лава, воно вбиває обережненько і все. Ага, тепер треба пригати сюди і на гору. Ага, це канат. Ми піднімаємось на канат. Ага. Все, ми піднялися. І тепер нам куди? Ага, нам сюди пригати прийдеться. Угу, обережненько. Тут вода. Я так розумію, що вода ця вбиває, тому обережненько так от проходить. І нам сюди потрібно. Да, цей фермер зробив такий паркур, думаю, що я не пройду, але я все це пройду. Тільки треба обережненько. І так, і залишилося останнє. Ого, тут жаба є, я в шоці. Ага, і обережненько сюди. Тут написано «Єхід». А ну-ка, зброя, а зачем мені потрібна зброя? Давайте візьмемо зброю, а ну-ка. А, я зрозумів, треба проти фермера, ё-моё, чуть не загинув, ё обережненько. Я должен їх перемогти, ё їх багато, от бачите, їх очень багато, тому обережненько, чуть тут не загинув. Тут треба обережненько проти них бути, ага. Давай-ка, от трішечки, ми ще повинні їх перемогти якось, ну я не знаю як. Але обережненько, тут іще, їх двоє залишилося, давай-ка. Ага, як я, я ще трішечки, йома, чуть, ні-ні-ні-ні, все, я зміг їх перемогти, чуть не загинув. Так, тут капкани, вони вбивають, тому обережненько їх проходимо. Угу.
Так, ага, нам сюди. Ага, надо біта, зброя, як, ну біта, а, я не побачу, де ця біта. Зараз візьмемо цю біту. Ага, все, зброю біту взяли і обережненько тут от проходимо і відкривають тут двері. Відкрили. Ага, і нам вниз потрібно. Угу. Відкривають тут, тут, тут двері і що? Знову проходити паркур. Я думав, ми вже втекли, але ні. Зараз ще раз треба пройти паркур. Ну, зараз пройдемо, там внизу шипи, вони вбивають, тому обережненько проходи. Ага, тепер треба обережненько пригати. Обережненько, отут от. Угу. Так от, обережненько і все. І треба відкрити двері. Я... Тут немає прохіду. Зараз, я так розумію, нам сюди. Знову цей газ вбиваючий. Тому обережненько проходимо. Ага, вони зникли. Зараз знову швидше проходимо. І залишився третій. Ні, давайте зараз будемо подивимося знову на цей газ. І ми зараз пройдемо. Все проходить, поки його немає. Ай! Я думав, що його немає, але з'явився швидше, ніж я думав. Зараз ждемо, поки перший прийде. Угу. Проходимо. А, як? Я вроді швидше пройшов. Зараз, ладно, зрозуміло. Будемо обережніше проходити. Отак от, отак от обережненько перший пройшли. Давайте другий подож... подивимося. Ага, другий. Я дивимося. Угу. І обережненько другий пройшов. А як? Ладно, я включу відео, коли я пройду це. Я тут, тепер треба пригати по трубі обережненько. Там шипи знову, вони так вбивають, тому обережненько тут от проходи. Залишився останній і нам сюди. Все, ми тут. Тепер треба пройти по трубі. Угу. Проходимо. Коли ми втечемо цього фермера? Ага, тепер знову по трубі пригати потрібно. Зараз будемо так от обережненько. Ага. Піднімаємось, пригаємо, щоб не впасти. Угу. Ми піднімаємось нагору. Ага, і по трубі обережненько, тому що там ще шипи, можна впасти. Тому обережненько тут проходимо. Угу. І нам треба на ліфт. Нажимаємо на по оранжеву кнопку, і ми піднімаємось на гору. Тут вулиця, ви розумієте, ми вже, так розуміємо, ми втекли фермера. Ні, ми йдемо внутрі будинку. Ага, ага, тепер треба обережненько тут, тут пригати так, щоб не напасти в яйця, тому що тут яйця, я, от жовток тут є, і тут воно вбиває. Во, я другу, надо в другу сторону, так пригати. Ага, от так от обережненько і все.
Так, ідемо сюди. Що тут? Е, это свинка. А чому вона така жирна? І що нам треба з нею робити? І що, а, що робиться? Що? Ми що, повинні на неї пригати? Ай, що робиться? А, а як я тут з'явився, йома, ви бачили? Я там впав тут сюди. Ладно, знову при... О, по- надо знову, я так розумію, свинка це е, батут обережні, а, на, на, на них пригати. Обере... Я там бачу машину. Так, беремо, а, це трактор. Беремо трактор, ага. І обережненько пригаємо, тому що якщо впаду вниз, то прийдеться знову проходити, ну, на паркур з, м- з трактором. Обережненько пригаємо, надо ви. Я должен втекти від фермера, тому обережненько тут пригаємо. Угу. Так, от іще трішечки, отут е, по трішечки, трошечки. Йома, ну як? Я ж обережненько. Я наверх піднявся, ви бачили, ладно. Знову треба сісти на, е, на трактор і обережненько проїхатися. Ага. Зараз ми будемо їхати, тепер пригати будемо зараз. Обережненько, ага. Обережненько, ми повинні втекти цього фермера, тому обережненько тут їдемо. Ага, тепер отут от. Обережненько тут, тут проїжджаємо. Угу. Отут от трішечки проїжджаємо і все. Обережненько отак от робимо. Угу. Так от і от тут ми вже. Ага. Тепер треба перепригнути якось. Ну, поїхали. Отак от треба було. Я так і хотів, так треба було ще тр- обережніше зробити. Ага. І що? Ні, так і нам сюди потрібно. Йо-моє, обережненько, ще трішечки нам залишилося проїхати. Так, на тракторі і все. Я вс- Так, підписники, ми що, втекли від цього фермера? Ура! Ми втекли від цього фермера. Я думаю, на такому сьогодні відео можна закінчити. Сьогодні ми втекли від злого фермера. З вами я сьогодні був Плойксон. Підписуйтесь на мій канал. Плойксон роблакс. Всім пока! Гарного сьогодні вам дня.